У Кривому Розі відбулося екстрене засідання штабу під головуванням віце-прем'єр-міністра України Олексія Кулеби. Ситуацію з теплопостачанням від державного підприємства «Криворізька теплоцентраль», яке підпорядковується «Нафтогазу», обговорювали за участі представників Держенергонагляду, НАК «Нафтогаз України», регіональної та міської влади. Про прийняті рішення повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Перше. Забезпечити роботу постійно діючого штабу. Керівником штабу призначено заступника міністра розвитку громад та територій України Тимура Фіруддіновича Ткаченка, бо тільки представник Кабміну може впливати на державне підприємство. Друге дуже важливе рішення – забезпечити безперебійне постачання електроенергії у тих районах, де немає тепла. Там не повинні діяти графіки відключень, щоб люди могли користуватися електроприладами. Третє. Провести розслідування причин, чому склалася така ситуація. Як виявилося, АТ «Криворіжтеплоцентраль» передало своєму керуючому органу НАК «Нафтогаз України» ще 9 жовтня акт про 100% готовність. Також постійно брехало обласній військовій адміністрації та виконкому Криворізької міської ради. Правоохоронці дадуть оцінку таким діям. Четвертий пункт – залучити додаткові ремонтні бригади та матеріали. П'яте. Проконтролювати, щоб АТ «Криворіжтеплоцентраль» у жодному разі не надало людям платіжки за ненадану послугу з теплопостачання. Криворіжці не залишаться з проблемою віч-навіч. Запрацювала державна машина.
Як повідомив голова Ради оборони, керівництво АТ «Криворізька теплоцентраль» та НАК «Нафтогаз України» пообіцяло до 8 грудня подати теплоносій на всі будинки та об'єкти соціальної сфери. Олександр Вілкул подякував віце-прем'єр-міністру України Олексію Кулебі за особисте втручання та допомогу у вирішенні проблемного питання.